1003 доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ви дивитеся інформаційний день на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, фахівець супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Це професія відносно нова для України, для українського суспільства, але надпотрібна, зважаючи на сьогодення, зважаючи взагалі на потреби українського суспільства, на потреби наших ветеранів, на потреби і військовослужбовців та їхніх родин. Власне, помічники для ветеранів у Хмельницькому планують створити спеціальну спільноту. Про це і не тільки. Далі Анастасія Ярова, заступниця директора ветеранського простору Хмельницької міської ради та депутатка Хмельницької міської ради. Пані Настю, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отож, власне, давайте спочатку почнемо дійсно із цієї професії. Нова професія для українського суспільства, як я вже зазначила, фахівець супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. В принципі, якщо я не помиляюся, цього року почала діяти ця професія, тривають зараз активно навчання.
Так.
Давайте спочатку про потреби. Наскільки дійсно зараз є велика потреба в даних фахівцях?
Дивіться, наша війна вже триває фактично в лютому, так, скажімо, вже 11 років, так.
Угу.
І дуже прикро, що ми тільки от зараз створюємо цю професію, так, відкриваємо ветеранський простір, хоча вони були потрібні нам ще задовго навіть до повномасштабного вторгнення з 2014 року, так, щоб суспільство і ветерани відчували їхню підтримку, що ними опікуються, що вони можуть звернутися, і фахівець чи помічник ветерана надасть їм повний супровід, куди їм іти щодо лікування, реабілітації, їхніх пільг, можливості, відпочинку, додаткового фінансового забезпечення. Але, на жаль, добре, що принаймні хоча б вже він є, тому що дуже необхідно, тому що до нас на ветеранський простір звертається дуже велика кількість сімей військових, матерів, дружин діючих військовослужбовців, військові, які вже демобілізовані, чи списані з лав Збройних сил через інвалідність, через сімейні обставини, родини загиблих, родини зниклих безвісті, родини в полоні. І, знаєте, дуже велика кількість запитів різноманітна. І ми, наприклад, своїм ресурсом, не завжди зможемо надавати повну інформацію, тому що запитів надто багато, наш штат невеликий, плюс до нас в ветеранський простір також звертаються і родини з інших громад. Ми також їх беремо, ми не кажемо, що у вас має бути свій ветеранський простір чи відділ, на жаль, в них немає, так.
Угу.
І ми цих родин також приймаємо, надаємо їм консультацію як психолога, так і юристів. І, повірте, запитів надзвичайно дуже багато, дуже багато певної несправедливості, які виникають з військовими частинами, з реалізацією пільг, можливостей, які гарантує держава для ветеранів, для сімей загиблих, для сімей зниклих безвісті.
Дійсно, от ці фахівці зараз також і тривають навчання людей, власне, які виявили бажання стати фахівцями. Вони тривають спільно з громадською організацією «Простір можливостей».
Так, дивіться, першочергово триває і навчання. В нас, наприклад, вже є 3 фахівця, які вже пройшли, так би мовити, конкурс, вони вже відібрані. Вони також пройдуть навчання від громадської організації «Простір можливості» про ветеранську політику, про героїзацію, про можливості для ветеранів, для сімей. І також буде тривати ще набір, тому що ми не набрали ту кількість фахівців, і також інші громади, менші громади нашої області, і загалом України, в деяких громадах навіть немає ще й відділів. Вони створюють або відділи, або ветеранські простори, так. І держава зараз дає можливість працевлаштувати цих фахівців, тому що зарплата буде йти з державного бюджету. Це не буде навантаженням в бюджеті місцевих громад. Місцева громада тільки має створити простір, чи це відділ, чи це ветеранський простір, так, облаштувати місце, а вже заробітну платню фахівця буде оплачувати держава з субвенції, яка буде приходити на органи місцевого самоврядування. Тобто це також додатковий плюс, яка держава дає для створення таких можливостей. Плюс наш ветеранський простір, плюс громадська організація «Захист» буде проводити навчання для старост. Вже відбулося навчання для старост Шепетівського району, буде продовжуватись. І також буде навчати старост Хмельницького району ветеранській політиці, героїзації, вшанування, психологічної роботи з ветеранами, сім'ями загиблих, діючих військових, зниклих безвісті в полоні.
Взагалі, хто, якщо, наскільки зараз не вистачає таких от фахівців? Ви сказали, що був здійснений набір, але потреба ще є.
Знаєте, тут декілька факторів. Це те, що, можливо, провалена, ну, недопрацьована піар-кампанія, так, на державному рівні. Також залежить на те, що багато ветеранів ще до сих пір не повернулися, які повернулися, вони відновлюють сили. Вони теж хочуть відпочити, відновити своє здоров'я, пролікуватися, просто побути зі своєю сім'єю. Деякі не хочуть іти, наприклад, там, працювати в простори, де багато людей, вони просто хочуть відпочити, відновитися. І плюс є певна вимога до цих фахівців, які вони мають мати освіту. Це юридична, медична, психологічна, педагогічна і соціальна. Навіть або, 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 так.
Це або, або, або.
І не завжди, які інколи повертаються ветерани, так, які, переживши війну, так, бачать ту несправедливість, і вони хочуть підтримувати інших ветеранів, так, але, наприклад, в нього там освіта професійно-технічна, наприклад, там, ну, економічна, так, ну, професійно-технічна, і, ну, не підходить, так. І це дуже прикро, коли є людина, яка реально хоче працювати, сама це пережила, тобто працювати з ветераном за принципом рівної рівності. Він ветеран, він підтримує ветерана, розуміє його там проблематику, і це дійсно добре, коли ти рівний рівному.
Між тобою і людиною немає цієї ширми непорозуміння, тобі ніхто не скаже, що ти не знаєш, що я пережив.
Угу. Так.
Ветеран знає, що пережив ветеран, він його підтримує, зрозуміє, і є така, знаєте, довірлива ситуація, довірливі відносини.
Угу.
Тому ми теж будемо чекати нового, так мовити, початку конкурсу, щоб подавалися, можливо, ветерани, які повернулися, можливо, з сімей військовослужбовців, де дружина там, чи інші члени родини, які мають відповідну освіту. Ми теж були би хотіли, щоб на ці посади приходили люди, які знають, що таке війна, або є членами родини військових, які це все пережили, дочекалися своїх рідних і навіть надалі готові працювати, підтримувати інших ветеранів, військових, інших сімей.
От, власне, щодо конкурсів, ви сказали, що будуть нові конкурси оголошуватися. Коли вони будуть, де люди можуть побачити, зокрема, от хто зацікавився цією інформацією?
Дивіться, першочергово у нас саме на сторінці ветеранського простору ми теж поширюємо інформацію, так само на сторінках районної держадміністрації, тому що на базі районної держадміністрації відбуваються ці конкурси.
Угу. Угу.
Простір можливості сам поширює, міська рада саме поширювала інформацію про цей конкурс.
Так.
Просто треба час від часу моніторити сторінки Хмельницької районної держадміністрації, наші сторінки ветеранського простору Хмельницької міської ради ми сам публікуємо і теж зацікавлені, щоб подавалися на конкурс, знову ж таки, люди, які дотичні до війни.
Угу. І, власне, щодо самого навчання також, подаються на конкурси, далі проходять певну кваліфікацію. Так, вони певне навчання для здобуття тих чи інших навичок.
Ну, перш за все, люди мають пройти конкурс, далі вони їдуть на навчання. Наприклад, у мене було двотижневе навчання, тиждень ми очно навчалися, другий тиждень у нас був онлайн.
Угу. Угу.
Ми проходили різноманітні там курси і, так мовити, постанови, закони, реабілітація, лікування, пільги, облік, тобто там великий блок питань, так, з якими, не стикається звичайна цивільна людина, так, але фахівець повинен знати великий об'єм інформації, знати, де знайти, знати документи, постанови, тому що зараз дуже багато всього змінюється, як і в медичному блоці, в реабілітації, постановку на облік.
Угу.
Ну, дуже, дуже багато змін, і ці всі зміни потрібно саме знати, володіти інформацією, щоб бути кваліфікованим і вміти допомогти ветерану його направити. Також дуже важливо знати місцеву ветеранську політику, тому що кожна громада також додатково вводить свої програми підтримки ветеранів.
Так.
Наприклад, якщо це місто, наприклад, ми місто не забезпечуємо дровами, так?
Угу.
Але дрова – це важливо для ветерана, який живе в сільській місцевості, так, він має там пільгу на ті дрова, так, там, на газ чи на ще щось інше. Так. Ну, він має право, і треба знати, куди його направити, де він може скористатися своєю пільгою. Так само є у нас, на щастя, Герої України живі, так, які повернулися з війни. І так само треба знати, в них так само є ряд пільг, можливостей, які дає їм, гарантує держава, але реалізація цих пільг падає на орган місцевого самоврядування.
Угу.
І теж фахівець теж має знати ряд їхніх там прав, можливостей. Так само, як фахівець має знати зараз можливості є для ветеранів, для сімей загиблих і діючих військових, так, там по кар'єрному зростанню, так, про отриманню грантів, так, де отримати, де, що потрібно написати, куди направити.
Угу.
Тобто це великий блок знань і можливостей, які ми маємо підтримати ветеранів, їхніх сімей.
Так. І дійсно, навіть ті от ваучери на перенавчання, перекваліфікацію також ветеранів, військовослужбовців, членів їх сімей також, які є, які діють, це все потрібно знати.
Ну, так. Ну, наприклад, якщо це, наприклад, не пільга, яка не реалізовують, наприклад, так, нашим ветеранським простором, так, але наш фахівець має знати, куди ветерану підійти, з якими документами. Навіть по можливості ми телефонуємо в те чи інше управління, повідомляємо, що такий-то, такий-то ветеран хоче прийти реалізувати своє право, так, ми його перенаправляємо і навіть в тому управлінні вже чекають того ветерана.
Угу. Угу.
Тобто йому не доводиться там стукати, там говорити, що і як, бо інколи комусь важко комунікувати. Хтось не хоче зіштовхуватись з байдужістю, так, і ми перенаправляємо, повідомляємо, що має прийти такий-то ветеран, будь ласка, зустріньте його, надайте йому повний перелік, або вже ми говоримо, які документи потрібно прийти, чи там копії йому можемо зробити, і перенаправляємо вже туди, куди йому необхідно, де його чекають, зустрінуть, йому подякують, і з нього документи, нададуть йому повний супровід.
Угу. Угу. Тобто, власне, фахівець супроводу ветеранів та демобілізованих осіб – це людина, яка допомагає ветерану спілкуватися з державними органами і органами місцевого самоврядування, аби не виникало...
Ну, знаєте, він перенаправляє, так, вислуховує, так, чітко говорить, куди, де, як йому реалізувати своє право, так, чи, наприклад, фахівець бачить, що ветерану потрібна там психологічна допомога, так, це теж правильно треба сказати, підсказати, чи, можливо, вам варто, у нас є, наприклад, безкоштовний психолог, можете до нього підійти.
Так. Угу.
Чи, наприклад, там в ході розмови, так, виникає, що йому потрібна там юридична допомога в оформленні та інших там документів, чи, наприклад, поновлення своїх документів, які втратились, так.
Угу.
Ну, і фахівець вже перенаправляє, там допомагає йому підготувати документ і перенаправити. Або, можливо, якщо це не місцева там пільга чи умова, там, наприклад, звернутися вже в ті чи інші органи.
Угу.
Або, наприклад, ветеран шукає реабілітацію. Там, наприклад, зараз, наприклад, госпіталі не приймають, так, наприклад, вже демобілізованих осіб, вони тільки беруть на лікування, так, реабілітацію діючих, так, а ветеран також інколи необхідно, ну, теж інколи підшуковуємо варіант, де йому отримати там лікування, реабілітацію.
Угу. Настя, скільки зараз є таких спеціалістів у нас на території Хмельницької міської громади? Чи відомо?
Ну, наприклад, у нас в ветеранському просторі є 3 кейс-менеджера, один у нас звільнився по сімейних обставинах, є 2 кейс-менеджера, так, і також ми по конкурсу до нас скоро на роботу прийде працювати 3 фахівця супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, але ми маємо на роботу взяти таких 9 фахівців, тобто 3 у нас є, Ще 6 будемо добирати.
Угу.
З 9 3 будуть працювати в наших громадах, та мовити старостатах, тому що місто Хмельницький включає те саме ще 24 села. І в цих селах також живуть сім'ї військових, сім'ї загиблих військових, тих, хто в полоні, і демобілізовані військові. І вони також потребують допомогу в своєму, так би мовити, в своєму старостаті, щоб вони не їхали в місто, щоб вони отримали можливість допомогу, консультацію, так, фахівця, саме, наприклад, в селі.
Угу. Ну і, власне, окрім того, окрім цієї всієї інформації, також варто людина, яка хоче, власне, стати фахівцем з супроводу, так, вона має володіти і певними особистими якостями також.
Ну, звичайно, так, людина повинна бути толерантна і має мати повагу, і вона має хотіти підтримати ветеранів, діючих військовослужбовців, їхніх родин. І, знаєте, потрібно свою роботу любити, мати повагу і розуміння, що ми робимо важливу справу в підтримку наших захисників, наших героїв, які віддають своє здоров'я, не бачать своїх сімей.
Угу.
І мені дуже хочеться, щоб вони відчували, що це простір, так, де їх підтримують, де їх вислухають, де їх перенаправлять, де завжди для них будуть відчинені двері і наші серця, що тут немає людей черствих, які не хочуть їм допомогти. Мені хочеться, щоб наше суспільство було більш толерантним і розуміло ветеранів, і було готове їх підтримати, допомогти. Плюс наш ветеранський простір проводить навчання як для комунальних закладів, бізнесу та й всіх охочих, так. Ми розповідаємо про ветеранську політику, героїзацію, особливості там роботи з ветеранами, так, їхній психологічний стан. Тобто ми вже провели багато таких навчань і готові далі навчати, розповідати різним установам, різним людям, так, як комунікувати з ветераном, тому що це дуже важливо, так. Ми не знаємо, в якому стані приходять військові, так. Можливо, для деяких військових там певні слова, певні там події є тригером, так. Як людину заспокоїти, як надати їй допомогу. Це дуже важливо, тому що я вкотре кажу так, що з війни, на жаль, ніхто не приходить здоровим. Це виснаження, це постійні стреси, це погане харчування, це вибухи. Майже всі хлопці зазнають контузії. І, на жаль, ці контузії не проходять безслідно. Десь там вони залишаються, так, і військові наші змінюються, тому що це постійні стреси, постійна несправедливість, де вони понад 2 роки майже не бачать свою родину, де діти зростають без них, де діти бачать їх по телефонах. Це, ну, дуже важко. І нам треба максимально старатися бути толерантним, розуміти військовим, щоб в нас поменше виникало різних конфліктних ситуацій, і щоб військові поверталися, розуміли, що їм вдячні, їх цінують, їм готові допомогти, посприяти, дати можливість, ну, як себе наново розпочати своє життя після війни, тому що війна дуже сильно змінює людей, люди не повертаються тими самими, яким були, вони вже інші. Треба розуміти всім нам і сприяти їхньому поверненню, відновленню, щоб ми знову ж таки далі продовжували відбудовувати нашу Україну. І не варто надіяти, що от ветерани повернуться і наведуть лад. Ні, ми маємо тут наводити лад вже для їхнього комфортного повернення в соціум. Дай Боже, щоб війна закінчилася і щоб вони поверталися якомога швидше.
Настю, як зараз знайти отакого фахівця? Куди варто писати, до прикладу, сім'ї ветерана чи самому ветерану, до фахівців безпосередньо? Чи це на міську раду потрібно звертатися? Чи...
Дивіться, у нас є ветеранський простір, так. Можете до нас приходити там з понеділка по п'ятницю, до нас телефонувати, на нашу електронку, на наші соцмережі нам писати, на наші сторінки, як і в Фейсбуці, в Instagram, так. Ми завжди ті звернення опрацьовуємо і завжди наші двері відкриті з 9:00 до 17:30 щодня, окрім вихідних днів.
Угу. Ну, а власне, окрім інколи і нашим безпосередньо і фахівцям також потрібна допомога. Саме з цією метою також формується на даний момент спільнота для швидкої та оперативної комунікації, підтримки та допомоги безпосередньо самим фахівцям. Розкажіть, будь ласка, що це за спільнота?
Ну, наприклад, коли я приходила на навчання, це було в січні 23-го року, так, у нас є, так мовити, група в Telegram-каналі, так, здається, там десь понад 600 осіб.
Угу.
Це особи, які проходили навчання, це працівники різних структурних підрозділів зі всієї України, так, і виникають різні питання, там, зміни постанови, де знайти такого фахівця, чи, наприклад, там ветеран, чи сім'я звернулася з таким питанням, так, і в нас є така спільнота, де можемо задати ті питання, так, і хто знає, хто з цим зіштовхується, да, так мовити, ми обмінюємось там контактами або, можливо, там відповідями, як можна це реалізувати або куди можна звернутися.
Хто вже працював з такою ситуацією, так?
Також я вже говорила, що у нас відбулося вже навчання в Шепетівському районі для старост, буде в Хмельницькому. Та саме в межах нашої області будуть створені теж такі групи, так, де старости, де фахівці можуть задати питання, які стосуються там ветеранів, ветеранської політики, сімей загиблих, тому що ми теж розуміємо, що неможливо кожній людині так знати абсолютно все, тому що, ну, дійсно дуже швидко все змінюється.
Угу.
Нещодавно читала допис Міністерства соціальної політики, так, і Міністерства охорони здоров'я, в них теж певні є зміни щодо реабілітації, лікування військових, так. Тому вони теж забезпечують свій пакет лікування, послуг, так.
Угу.
Міністерство соціальної політики гарантує там певні там свої зміни. І ці зміни відбувалися от протягом тижня, вони відбулися.
Так. Угу. Угу. Ну, знову ж таки, нові законопроекти, нові постанови постійно ми читаємо.
І так. І можна вам розуміти, що, наприклад, є зміни там в економіці, так, є зміни в соціальній політиці, так, теж і в охороні здоров'я, і теж треба знати, читати законодавство, і теж знати механізми, як ці зміни будуть реалізовуватись на місцях і для ветеранів.
Угу. Угу. От, знову ж таки, мета цієї спільноти – зібрати вас усіх в одному чаті, оце безпосередньо про що ви говорили, далі комунікувати з вами напряму, збирати проблемні питання, які стосуються впровадження посади фахівець супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, і намагатися їх вирішувати. От, власне, зібрати проблемні питання, які стосуються впровадження посади. Наскільки це проблематично?
Ну, дивіться, перш за все, це має бути створений чи при відділі, це має бути рішення органів самоврядування, так, або про створення ветеранського простору, чи створення ветеранського відділу.
Угу.
Це має бути, так мовити, штатний розпис затверджений, так, і плюс мають бути створені місця, так, де цей фахівець, так мовити, його робоче місце має бути облаштовано, так.
Угу.
Ну, це також впливає на цю субвенцію, якщо органи місцевого самоврядування, так, створили відділ, так, тому забезпечили робоче місце, так, вони так само, якщо і відбувся конкурс, так, тобто, і вони отримують цю субвенцію і можуть працевлаштовувати цього фахівця.
Угу. Так, і, власне, подавати онлайн, проводити онлайн-зустрічі для роз'яснень усіх тонкощів цього процесу. Власне, я так розумію, процесу саме впровадження тих чи інших ініціатив законодавчих і так далі. Постійно йдуть навчання, постійно, власне, спікери і так далі, люди, які займаються ветеранською політикою, зв'язуються з вами і так далі.
І дивіться, ми на постійній основі так відбувається цей зв'язок, тому що, знову ж таки, відбуваються зміни. Суспільство реагує, тому задає питання, так мовити, владі, представникам влади, так і відбуваються постійно зміни, навіть цим фахівцем.
Угу.
Так.
Угу.
Раніше був пілотний проєкт «Помічник ветерана», на жаль, він не зайшов. Тому і центральна влада, і органи місцевого самоврядування шукають інший варіант, і громадський шукає інший варіант щодо створення такої посади, так, яка би комунікувала між ветераном і між органами місцевого самоврядування і державною владою, щоб, так мовити, допомагати ветеранам, сім'ям.
Угу.
І я сподіваюся, що ця посада, цей проект, він буде вдалий, він буде працювати.
Угу.
І добре, що є громадський сектор, різні громадські організації, так, ветерани, які зацікавлені в зміні ветеранської політики, яка буде сприяти покращенню життя і можливостей для ветеранів, їхніх сімей, сімей загиблих, зниклих безвісті в полоні.
Також безпосередньо ця спільнота створюється і для того, щоб здійснювати супровід у критичних ситуаціях. Що це за ситуація може бути?
Це може бути, ну, різні, ну, наприклад, так, наші ветерани, наприклад, повертаються з залежностями, так, це критична ситуація, так, нам потрібно цьому ветерану допомогти там отримати лікування, так, чи, можливо, там, де в нього загострення по здоров'ю, так, це ж ветеран вже не є військовослужбовцем, там він є ветераном війни або людиною, або військовим з інвалідністю внаслідок війни, так, він же не є військовим, так, але в нього є гострі ситуації, теж треба перенаправити, наприклад, насильство в сім'ї через, знову ж таки, війну.
Угу. Так.
Знову ж таки, можливо, там непорозуміння в громаді, коли ветеран хоче отримати там реалізацію своїх пільг, а там не закладені кошти, чи, можливо, там хтось не знає, так?
Угу.
Ну, виникають там різні гострі критичні ситуації, і треба вміти їх правильно вирішити, так, знати, куди звернутися, куди перенаправити, тому що в нас зараз теж є гострі ситуації, так, але їх набагато менше.
Так. Угу.
І всі ми розуміємо, що, дай Боже, що війна закінчиться, почнуться повертатися наші військові. Їх буде багато. І в них теж питань буде дуже багато незакритих, так, нереалізованих, так, і кожен з них захоче отримати реалізацію своїх там пільг, своїх прав, пролікуватися, отримати реабілітацію, можливо, повернутися на своє попереднє місце роботи, а можливо, там місце роботи вже зайнято, можливо, там вона місце роботи закрите вже, то підприємства немає.
Угу.
Так?
Угу.
Тобто теж гостра ситуація, за що ветерану далі жити, де йому працювати, можливо, в нього непорозуміння там з колегами з попереднього місця роботи. Наприклад, коли він воював, його колеги його не підтримували.
Угу.
Тобто він не бажає повертатися на своє попереднє місце роботи, де його не підтримували, не цікавилися його життям, взагалі не допомагали йому взагалі ніяк. Навіть не цікавилися, чи живий, чи він здоровий.
Угу.
Ну, тобто є різні ситуації, так, і теж треба вміти реагувати, підтримати ветерана, тобто стати його помічником, щоб він розумів, що він не сам, що є люди, є можливості для його подальшого життя в цій країні.
Хто до цієї спільноти може доєднатися? Власне, самі фахівці безпосередньо супровіду, ще хто?
Ну, органи місцевого самоврядування, старости, так мовити, голови органів місцевого самоврядування, такі невеличкі громади, так, які зацікавлені, так, в поліпшенні ветеранської політики в своїх громадах.
Так. Угу. Угу.
Тому що громада має розуміти, що прийдуть ветерани, і мають бути простори, куди вони будуть звертатися. Якщо їх немає, ці військові прийдуть до старости.
Угу.
І вони вже будуть вимагати від старости реалізації тих чи інших їхніх прав і можливостей. Звичайно, що краще підготувати простір фахівців, там, психологів, юристів, які нададуть широкий спектр послуг нашим ветеранам. Ветеран прийде, о, поки мене не було, то створили ветеранський там простір чи відділ, так, де є люди, які дотичні до ветеранської політики, там працюють люди, які не байдужі, які розуміють, принаймні намагаються зрозуміти, що пережив військових, які в них труднощі, і в них вже є там, мовити, карта, шлях того ветерана, що і як робити в певних ситуаціях, де можна реалізувати свої права там, на пільгу, на землю, ще на ряд інших тому питань чи прав, які хоче реалізувати ветеран в своїй громаді.
Угу. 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 А от, власне, якщо говорити за тепер, наскільки довго розглядаються, власне, різні запити від того чи іншого ветерана, навіть за супроводу того чи фахівця?
Знаєте, є різні питання. Наприклад, у нього питання там пільги, наприклад, матеріальна допомога.
Угу.
Ну, він пише заяву, так, додається копії документів, перенаправляються в відділ звернень громадян, вона візується, так, і тобто ветерану треба чекати, наприклад, надходження коштів.
Угу.
Ну, якщо є в бюджеті, воно швидше, якщо немає, треба почекати, коли воно надається. Наприклад, там, якщо це питання надання психологічної допомоги, психолог може бути в саме ж день або наступного дня його прийняти.
Угу.
І вже з психологом ветеран вирішує, чи йому потрібно кілька консультацій, чи достатньо одного-двох консультацій, чи, можливо, там більше. Чи, наприклад, ветерану потрібно там Наприклад, там отримати пільгу на зубопротезування. Він йде, стає на чергу, пише заяву, ну вже очікує свою чергу, тому що все залежить від кількості попередніх запитів.
Так.
Наприклад, дитині військово потрібна теж допомога психологічна. Теж можна зателефонувати, домовитись в зручний час, коли зручно мамі з дитиною прийти і коли є вільне віконечко в психолога.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, звертаються до нас родини зниклих безвісті. Ми теж розповідаємо їй алгоритм одразу. Навіть в телефонному режимі розповідаємо, що першочергово ви маєте отримати сповіщення, далі маєте звернутися в поліцію, здати аналізи ДНК, отримати витяг, далі можна зареєструватися в особистому кабінеті, так, вашу заяву, ну, відповідно, вже очікувати або, можливо, новин, чи він в полоні, чи, можливо, там територія звільнена, чи вдасться повернути тіло. Тобто є різні запити, наприклад, запит там щодо поновлення документів, або там певні витяги потрібно, коли там військова частина відмовляється або затримує.
Угу. Угу.
Теж з нашим юристом складається звернення, робиться адвокатський запит, він перенаправляється. Теж є певні там терміни, коли військова частина має відповісти на те чи інше адвокатське звернення.
Так. Угу.
Тобто є різні запити, є запити, які можуть швидко раз-два вирішитися, є запити, які, ну, потрібен певний термін.
Угу.
Ну, вже законом встановлені там певні терміни на відповідь або на усунення певних недоліків.
Угу. Пані Настю, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли, за те, що розповіли, і закликаємо вас, шановні наші телеглядачі та телеглядачки, якщо у вас є, власне, можливість доєднатися до цієї професії, тому не будьте байдужими, повинні допомагати безпосередньо нашим ветеранам, а і військовослужбовцям, тому що завдяки їм ми з вами живемо в нашій Україні, завдяки їм ми можемо ходити в українські школи і так далі, і жити, принаймні намагатися жити наше життя. Ми вам щиро дякуємо, пані Настю. Отож, Анастасія Ярова, заступниця директора ветеранського простору Хмельницької міської ради та депутат.
Дякую.